Гривень з копійками. Ми вже впродовж року перебуваємо в постійних судових дебатах з нашими сусідами, або, можна сказати, з нашим абонентом Трускавецьким водоканалом. Ці судові дебати розпочалися ще з липня місяця минулого року. Чому саме з липня? Тому що Національна комісія, державний регулятор, 30 травня 2004 року за номером 634 приймає постанову, у якій визначає нову тарифну політику для нашого підприємства. Відповідно, тут зав'язані і наші споживачі, а саме в даному випадку місто Трускавець. Дані тарифи вступають в силу з 1 липня 2014 року. І ось 1 липня 2014 року наші сусіди не визнають дані тарифи, і тому ми постійно переводимо наші стосунки у судових органах. Перші суди відбувалися в серпні-вересні. Позивався Трускавець-водоканал до Господарського суду Львівської області для того, щоб визнати постанову Національної комісії недійсною. На жаль, ті дебати тривали майже 3 місяці і закінчилися тим, що суд виніс ухвалу залишення без розгляду позовної заяви ЗОВ «Трускавець-водоканал». Наступний крок, який відбувся, це позовна заява Трускавецького водоканалу до Окружного адміністративного суду Львівської області, знову ж таки, на скасування постанови Національної комісії. Відповідно, ми, у свою чергу, зверталися до Господарського суду Львівської області, це було липень-серпень минулого року, на тодішню суму заборгованості, яка вже складала на початок вступлення в силу нових тарифів, вона тоді складала 2,2 мільйона гривень. Тобто трускавчани вже по старих тарифах нам на 1 липня боргували 2,2 мільйона гривень. Було прийнято відповідне рішення суду, але наші сусіди упродовж 2 місяців, здійснюючи проплату можемо говорити так, здійснюючи проплату по цих боргових зобов'язаннях, не здійснювали поточної проплати. Ну, це досить нескладно сьогодні регулюється, оскільки в платіжному дорученні ми пишемо, що це плата грошей за якийсь там період. Відповідно, у суді подається це доручення, яке свідчить, що ця заборгованість є погашеною. Так воно сталося на початку вересня минулого року, коли впродовж 2 місяців трускавчани здійснювали проплату платіжками старих боргів, цих 2,2 мільйони гривень, а відповідно поточної проплати, тобто те, що надавалося послуга впродовж місяця, практично не проводилося. І наша справа по нашому господарському суду таким чином була закрита, як би мовити, здійснення оплати нашим абонентам. У грудні місяці ми знову ж від імені прокуратури в інтересах держави звертаємося до господарського суду, де вже сума заборгованості складає 6,4 мільйона гривень. І от майже паралельно йде розгляд цих двох справ. Іде розгляд справи в окружному адміністративному суді, і буквально за тижні-два починається розгляд у господарському суді Львівської області. Знаєте, що з 1 вересня, там у вас є силочка, в вересні місяці наш президент Петро Порошенко ліквідовує Національну комісію, яка називалася Національна комісія регулювання ринку комунальних послуг, і створює нову комісію, яка називається на сьогоднішній день Національною комісією електроенергетики та комунальних послуг. Відповідно, окружний суд приймає ухвалу, вона там є в ваших матеріалах, якою призупиняє розгляд справи за позовом до Трускавецьводоканал до Національної комісії, саме до Національної комісії хочу наголосити, оскільки в перших позовних заявах вони зверталися до нас, до Національної комісії, оскільки дана перебуває в стадії ліквідації.
Ну, тут нам можна сказати, дійсно все є зрозуміло. Іде стадія ліквідації Національної комісії. Звичайно, таке рішення чи таку ухвалу суд мав право цілком законно винести. Але коли ми звертаємося в господарському суду від імені прокуратури в інтересах держави щодо невиконання договірних зобов'язань нашим споживачем, згідно діючої постанови, тобто вона є діюча, вона є легітимна для нас, для виконання. На жаль, на наше розчарування, Господарський суд Львівської області також зупиняє розгляд справи, мотивуючи тим, що окружний суд, допоки не розгляне цю справу, ми не будемо розглядати справу, яка стосується боргових зобов'язань. Тут ми далеко не погоджуємося з тим, що виніс господарський суд. Всі ми усвідомлюємо того, що ніхто не скасував діючої постанови. Більше того, у ваших матеріалах на четвертій сторіночці є відповідь Трускавецького водоканалу на наш лист, який ми писали міському голові Трускавця від імені Дрогобицької міської ради, від виконкому, з приводу тої критичної ситуації, яка складається.
Угу. Станом ваших.
Я там фломастером, маркером підкреслив ті моменти, на які би я хотів наголосити. Ну, в першу чергу, з цього листа ми бачимо, що Трускавецький водоканал ставить під сумнів компетентність національного регулятора, який з їхнього огляду порушив постанову Кабінету міністрів. Як на мене, це великий нонсенс. Під третім питанням він ставить під сумнів правдивість базових документів, які ми, згідно закону, де обумовлено всі звітності, подаємо до Національної комісії. Не маючи жодних фактів, які би могли це підтверджувати, нас в цьому звинувачують. Це досить є не то, що негарно, це навіть можна прокоментувати по-іншому. На зворотній стороні, як бачите, є підкреслено три постанови Національної комісії, де генеральний директор Возняк пише, що він не визнає постанову 634, але визнає постанову 97 і постанову номер 150.
Угу.
Ну, як на нас разом тут, от ми можемо усвідомити те, що ставиться під сумнів компетенція національного регулятора, а тут раптом уже визнається та чи інша постанова. Хоча, коментуючи, скажу, що цих постанов вже в природі немає. Ці постанови втратили будь-яку законну силу дії на території України. І таким чином наші споживачі проводять собі розрахунок за спожиті послуги, не враховуючи законних постанов Нацкомісії, а рахуючи за старими тарифами, які діяли до 1 липня цього року. Ви бачите, в листі до міського голови Трускавця ми описали ситуацію, оскільки ми вже очікували відключення ще минулого понеділка. Будемо говорити, неймовірними зусиллями мені вдалося ще цей тиждень зупинити процес відключення, оскільки ще якийсь є трошки авторитет у стосунках між енергопостачальною організацією і нашим підприємством, яке є стабільним і постійним споживачем. Але я вже не вбачаю можливості з понеділка впливати на цей процес, оскільки аргументи у мене, в принципі, і у Дрогобицької міської влади вичерпані. Тому вчора зранку ми з Тарасом Михайловичем мали зустріч з головою обласної державної адміністрації Олегом Михайловичем Синютою. Цей лист у вас є, ну, він під номером, тобто він є, повірте, що він є в оригіналі, і відповідно цей лист ліг на стіл сьогодні першій посадовій особі області. У нас відбулася конкретна, предметна, я би сказав, продуктивна розмова, що стосується тих взаємостосунків. Ми в цьому листі просимо голову обласної державної адміністрації чинити три дії. Перше, це мати стосунок чи розмову з владою міста Трускавця на предмет Виконання певних дій, які би могли розв'язати цю проблему, оскільки Трускавець-водоканал не є ліцензіатом Національної комісії, він залишається в юридичному полі Трускавецької міської ради, виконавчого комітету міста Трускавця. Друге, ми просимо голову адміністрації вступити разом з нами в процес щодо апеляційної скарги, яку ми подали на цю ухвалу господарського суду про призупинення справи розгляду по суті. Тобто ми хочемо, щоб обласна державна адміністрація об'єктивно і повноцінно, всебічно мала інформацію, як відбуваються судові розгляди. І третє, просимо звернутися до центральних органів влади, оскільки усвідомлюємо, що ліквідація Національної комісії може тривати роки. І ми тут всі присутні можемо зрозуміти, що така ліквідація, якщо вона буде тривати хоча б декілька місяців, вона приведе до колапсу у наших взаємостосунках, де, в принципі, може програти один або інший, де просто потерплять обидві громади нашого великого регіону.
Банкрут.
У розмові ми отримали запевнення, що розмова першої особи області з паном Русланом Козиром відбудеться найближчим часом. І суд буде повідомлений, що апеляційна скарга, яку ми скерували, буде на особистому контролі голови Львівської обласної державної адміністрації. На наше запитання щодо можливого відключення, ще сьогодні зараз у нас по державі така йде, можна сказати, єдина відповідь: хлопці, треба платити. Але як можна платити, коли на сьогоднішній день вже поза 8 мільйонів ми недоотримали коштів від наших сусідів?
Перезвоню.
Тобто, розв'язавши проблему, яка сьогодні породжена в наших стосунках, ми можемо тоді щось прогнозувати чи щось обіцяти. Відповідно енергетикам, відповідно там є проблеми з податківцями, там є наші зобов'язання перед Міністерством фінансів України і так далі. Но допоки та проблема буде в підвішеному стані, в такому стані, як вона зараз є, а саме вважаємо, що використовуючи прогалини законодавства, юристи, адвокати наших опонентів просто підвішили ту ситуацію, яка може привести до того колапсу, про який я хочу зараз наголосити і хочу довести до відома.